Фінальний матч Кубка Запорізької області з футболу звів на Славутич-арені чинного чемпіона регіону «ТАВРІЮ-СКІФ» та «Мотор». Ці команди – лідери чемпіонату області з футболу. Шлях до фіналу кубкового турніру проклали досить впевнено.
Команды прошли достаточно уверенно в финал. В полуфиналах команда «Мотор» обыграла два раза своего соперника. Это сильную команду с Приазовского района со счетом 3-0 дома и 3-2 на выезде. А команда «ТАВРИЯ-СКИФ» в дерби Михайловских, таком михайловском дерби обыграла два раза команду «Пришиб» со счетом 3-0 и 4-1.
Незважаючи на спеку, у першому таймі команди намагалися діяти швидко та агресивно. «ТАВРИЯ-СКИФ» атакувала здебільшого через фланги. Небезпечно виглядали стандарти команди із села Роздол. «Мотор» теж відповідав гострими штрафними. Навіс Антона Пірковця ударом головою замкнув Євген Місюра, але рефері зафіксував офсайд. На перерву команди пішли без забитих голів.
Первый тайм не очень, оставляет желать лучшего. За хорошее судейство болею.
У другому таймі гра стала більш повільною через постійні фоли, зіткнення та грубі підкати. Втрати м'яча у центрі поля не давали можливість футболістам наближатися до воріт суперника. А коли це вдавалося, загрозу ліквідували голкіпери. Визначити переможця в основний час не вдалося. Для овертайму більше сил вберегли футболісти «ТАВРІЇ-СКІФ». Дмитро Невмивака забив два голи і приніс роздольцям Кубок Запорізької області з футболу.
Там принимают участие игроки, прошедшие школу там, самого там, с премьер-лиги чемпионата Украины, поигравшие на высоком уровне. Вот. И команда стабильно участвует в аматорской лиге Украины, представляет нашу Запорожскую область.
Кубок області з футболу залишається у Роздолі, а ось «Мотор» ще матиме можливість взяти реванш і виграти звання чемпіона області з футболу. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, TV5.